Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Оце наша така чудова православна церква святого Івана Володимира. Зараз закінчилась служба. І я, знаєте, куди йду? В поліклініку. Тому що Юля сьогодні згадала, що 26 числа в неї прийом до окуліста. Ніде, це, до речі, наша пошта, головна. Ніде в щоденнику чи в телефоні я цю інформацію не записала. Але, напевно, ну, лікар, вона знала, що я таке недольоке. Вона мені 300 разів сказала. І тому 26 числа така, по-моєму, сьогодні на прийом. От від храму ми буквально за пару хвилин дійшли до Дома здравля, до місцевої поліклініки. Звичайно, якщо щось серйозніше, то всіх надсилають в Старий Бар, в лікарню. Ще серйозніше тоді в Підгорицю. У Старий Бар, я дивлюся, всім відмови дає, хоча знайома українка, в неї був приступ жовчного, її вирізали в Старому Барі безкоштовно, ну, по захисту. Я хустку навіть не знімала, все рівно зараз буде очі перевіряти, воно все буде лізти мені в очі, те волосся. Я надію, що я нічого не переплутала, ну, ви бачите, 3 хвилини я вже тут. Тобто, навіть якщо я щось переплутала, я небагато часу втратила, я не їхала півміста, щоб потрапити до лікаря. Пауза з 10 до 10:30. І працюють, чесно, не написано там. Тут написано стоматологічний амбуланс. Мені сказали, що стоматолога в лікарні немає. Я кажу, державного, просто якщо, ну, швидка допомога. Сказали, нема. А тут щось пише. Коротше, не вгадаю. Це вже мій улюблений апарат, знаєте. Не люблю його взагалі, тому що закапують мені краплі, оце дивляться прямо в середину ока. Ну, але все рівно я дуже вдячна, знаєте, що це все можна пройти зараз безкоштовно, поки на захисті. І, ну, щоб не було ніякої хвороби потім. Я забула, як вона називається. Зайшла в косметичний магазин, слухайте, шукаю, де клей. Ну, я відразу до дівчинки підійшла, зрозуміла, що я не знайду. Ось такий євро 50. Ну, має бути хороший, але такий ж тип, як євро 50. Слухайте, ну це просто... Воно тут висіло, розумієте, заховане повністю. Магазин не маленький, тому я кажу, а взуттєвий крем дайте, будь ласка. Уявляєте, цілу зиму Юля навіть не подумала, що треба шкіряне взуття доглядати. А це ж концерт, і мені треба ж нормальний вигляд мати. І оце отакий тут вибір. Ладно, 99 копійок все вигрібали. От, такий крем. Вона каже, ну це ж краще, дивіться, це ж зразу з мочалочкою. Я думаю, мочалочка за літо мені висохне, я потім його віддирати не буду. А оце, мені здається, саме ліпше буде. Це крем.
І все, воно до 27-го року. 30 мл. Ну, зараз, коротше, гляну, я ще сама не дивилась. Я ж зараз була в глазного лікаря, вона мені знову закапала, і я нічого не бачу. Я хотіла прочитати. Єдине, що я бачу, 27 число, да? 27 рік, і 23 чи 28. Я думаю, це 23 все-таки. Тому я, напевно, беру оцей. Я вирішила клей не брати, тому що мені треба заклеювати стіл і підставку для телефону. І я думаю, що його просто не вистачить. Просто-напросто. Навіть на один раз мені не вистачить. Це в нас вважається три магазини, практично однакових таких, піраміда Ахеопса. Будуть гарні вазончики тут. Не так гарно. Подивіться, яке гарне дерево, це просто. І стільки пчілок працюють. Фонтан дуже класно, він працює кожен день. Мені здається, на вихідному відключають. Я не пам'ятаю, ну десь в якийсь момент він не працював. Я згадала, що мені потрібно в аптеку. Мені виписали мазь для того, щоб не було цього подразнення на очах. І тут я так зрозуміла, по цінах сама адекватна аптека. Ну, не прям у всьому місті, так, я всі не перевіряла. Це мені виписали, щоб мазати крем на очі 10 днів. І оце фігня коштує 3,80, уявляєте? Я взяла ще ціни на залізо і на вітамін С. Порівняю з турецькими. Мене ніби знайомий має їхати, може, привезе. Ну, порівняю, тому що якщо такі самі ціни, то нема сенсу надривати руки і там і так є що вести. Так, до речі, якщо хтось буде їхати сюди, в Чорногорію, так, і десь недалеко від бару, в Подгориці ту саму, напишіть мені, будь ласка, якщо у вас є вільне місце в сумці, можливо, мені треба буде щось. Юля, ти от скромності не помреш. Я гроші віддам. Це ж не то, що я вас прошу безкоштовно мені привезти. Я віддам, ну просто, ну тут <laughs> деколи настільки дорожче, що ну сил немає. 10:28. Люди вирішили, що вже у когось сніданок, у когось обід. Я думаю, все-таки сніданок ще. В таких магазинчиках, кіосках продаються лише туристичні картки. Ви не можете купити, якщо у вас є вже захист чи ВНЖ, звичайну картку. Я кажу, добре, скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує туристична? Вона каже, 20 євро, 1 терабайт інтернету. Я кажу, добре, а можна за 10 500 гігабайт? Вона каже, ні. Кажу, а на другий місяць? Ну, було таке, що на другий місяць можна було. Вона каже, ні, все, це закінчено. Тобто мінімум ви маєте купити за 20 євро. Отак, люди милі. Ну, я все-таки ще схожу на T-Mobile і, напевно, на наступний місяць все-таки буду купувати T-Mobile, тому що МТЛ в мене в районі, в Шушині, дуже погано тяне. Я дуже пізно закидаю відео. Верніше, я закидаю вчасно, але дуже довго грузиться. І просто в мене нема можливості 4 ранку я встаю, а воно може загрузитися в 9. Ну, звичайно, у мене два відео, я поки одне змонтую, друге. Ну, Юля, не одмазуйся, треба ввечері закидати, і тоді вчасно буде виходити. Ну, ми ж хочемо завжди знайти крайнього. Не хочеться самому бути винним. Так, а що це у нас за машини взялися? Я вам розповідаю, тут нема машин. Це, як, знаєте, як повилазили хлопці, горобці. Повиходили, тут у нас аптека. Ну, кажу, порівняю з цінами в Туреччині. Ні, якби ніхто не їхав, звичайно, я б купила вже зараз тут. Але якщо їдуть, я вже можу почекати. Липа, якщо я не помиляюсь. Слухайте, ну закапали очі, нічого не бачу. Іду як кріт. Мені здається, липа. Ми ж колись рвали липу, що ви думали, сушили? Рвали липу колись? Так, моя красуня, вона ще просто не розцвіла, тому погано видно. Але над дорогою, да, над дорогою не треба рвати. Ні, ви не думайте, я не збираюсь лізти на дерево і рвати. Мені не 15. Мені здається, якщо я вже вилізу на дерево, то вже все. <laughs> Відразу в лікарню. І це навіть не в травматологію, а божевільну мене зразу. Будь ласочка, мене запитували, чи є розділення сміття. Пластик, папір, метал. А Юля сказала, нема. Тому що Юля тільки зараз побачила. Каже, Юля, ти раніше це знімала. Це не означає, що Юля запам'ятала це. Люди милі, так добре, знаєте, коли починається склероз, половину не пам'ятаєш. Я жартую. Нічого доброго всього немає. А ви хочете, щоб я чорногорський вивчила? Я не так ти збираюся чорногорський вивчати, як ти все забуваєш. Це зовсім інше, знаєте. Це хочеш, не хочеш, починаєш говорити, потім люди такі, господі, ви знаєте англійський? Я кажу, так. То давайте на англійський, я вас прошу. Я кажу, давайте, мені ще легше. Дуже добре, що продавці в магазинах знають англійський, це супер. Можливо, там не дуже добре, це хтось придумав, да, таку фішку. І та сама лікар, що очі перевіряє. Кажу, слухай, давай на англійський. Я кажу, та нема питань. Вона там помаленьку, помаленьку, але все рівно я їй відповідаю швидше, мені легше, ніж на чорногорській. Така видовдох. Тому вчіть англійську. І знаєте, я би вам порадила взагалі з дітьми не вчити уроки, це я неодноразово казала. Але який би там він сказав урок, мені подобається, вам не подобається, я це не буду вчити, я це буду вчити. Це його вибір, це його життя, десь в нього є талант, тут в нього нема таланту. Не натискайте на це. Але англійську має знати. Ну, я не кажу про те, що українську він досконало має знати, це зрозуміло і слону. Про це навіть мови немає. А англійську для того, щоб в будь-яку країну, коли людина потрапляє, вона не відчувала себе дебілом. Ну, просто-напросто, я кажу, як є.
Ти знаєш англійську, все, ти розберешся в будь-якій ситуації. Хтось да знає все рівно англійську і нормально зможе перекласти те, що тобі потрібно. Так дивно, я думаю, що це, напевно, закінчують навчання перші класи, і оце батьки чекають, поки ті красотулі повиходять. Так, я думаю, батьки сходяться за дітками. 10:30, ну а як вони починають о 7 ранку, о 7:30, ну тобто, як хто коли, яка школа? Аргарепа, отак називається морква по-чорногорськи. Деколи пишуть морква, але ми вчили саме таке слово. Ось. Ну тут набагато краще, ніж в Аромі. Там в Аромі ще що то таке. А ціна така сама, 99 копійок. До практично 1 євро. Все-таки, напевно, піду на базар я. Коли підеш? Піду колись. Тут гриби дуже гарні. Євро 99 за 300 грам. 2 євро за 300 грам. Забули про гриби, Юля. До речі, в Аромі, слухайте, це що це таке? Євро 29 за такі страшні банани. В Аромі євро 19 і хороші банани. І там вже молода картопля є, а тут немає. Єдине, що я не куштувала її, тому вирішила не ризикувати, ще раз не купувати. Вже зготую, тоді буду бачити, яка вона. Ви, може, скажете, Юля, ну яка може бути картопля? Звичайно, хороша. Ви знаєте, я один раз купила молоду картоплю в Туреччині, тільки вона починалася, ну це неможливо було їсти. Це просто такий жах був. І тому я <laughs> не ризикую. Цукор дешевше став, уявляєте? Борошно в мене є, цукор є. Сито Юля не купила, ну буду так просіювати. Вчора я не встигла добігти до другого китайського магазину. Не сильно ти і бігла, скажімо так. Слухайте, ну такої ціни я взагалі не бачила. 41-42 не було, навіть коли я приїхала. Ну, щось схоже я додаю до рису, але це щось дуже велике. Ну, зазвичай меншеньке. Але я не бачу іншого. Дуже дивно. Немає. Ну, куплю одну шоколадку, тому що закінчиться піс, в мене навіть шоколадки не буде вдома. Правда, я розрахована на євро 99, а не 2,59. Зачекайте, це до 4 травня лише. А сьогодні яке? Юля, ще не травень. Ще нормально. Добре, візьму дві тоді. А то потім не буде знижки. Подивіться, яка краса, ну це просто. Все цвіте, все пахне. А ще я, знаєте, що зараз побачила? Такі кали гарні. Зрозуміло, так, вони дуже тут багато де ростуть, ну, їм тут комфортно, клімат підходить. Троянди всі високі, я взагалі маленьких не бачила ще. Ті взагалі, подивіться, куди вилізли. Куди ви вилізли? Може, це камелія, звичайно, можете розвернутися. Мені хтось писав, а що це таке, така неповага до людей ставити машини на тротуар. А куди вони поставлять? Ну ви ж бачите, що машини мають їхати туди-сюди. Ну ніяк вони по-другому не приїдуть.
І тут, я вам скажу, що багато їздять. Не одна, не дві машини, ви бачите. Ну, що тут нема світлофора, так? Нас же ж машини вибирають, там, де нема світлофора їхати, щоб швидше було проїхати. А я, знаєте, зараз гімнастка, я так розумію, на бревні. <laughs> Тому що я не знаю, де вони взялися. Я скільки тут разів хожу, господі, одна машина, якщо приїде, то добре. А то прям всюди сьогодні багато машин. П'ятниця, може, всі за місто виїжджають. Такі думаю, так, все. Лазарєва субота, в неділю вербна, треба їхати. Ні, ну, звичайно, треба йти в церкву, знаєте, а потім вже кудись їхати. Але можна... В чому краса Чорногорії? Ви можете поїхати в будь-яке місто і ви там знайдете церкву. Зранку підете собі на службу і потім на відпочинок. Юля, ну ти ж в барі, там у вас і так море є. Ну, всім хочеться змінити обстановку. Ви що розумієте? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Будь ласка, пишіть, що вам цікаво, я буду те знімати. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.